Напередодні загибелі російський олігарх страждав від жорсткого похмілля. Від цього вже давно існують ліки. Але він чомусь звернувся до подружжя шаманів. Вони проводили екзотичні сеанси зцілення у своєму підмосковному маєтку. Пара викликала духів, приносила тварин у жертву і купала схиблених багатіїв у півнячій крові. Але для віп-клієнта шамани підготували особливий ритуал. Чаклун зробив надріз на шкірі олігарха і крапнув туди отруту жаби. Замість магічного зцілення у пацієнта стався серцевий напад. Шаман вирішив не викликати швидку і натомість дав чоловікові звичайний корвалол і поклав спати у підвалі. Там Суботін і помер. Тобто зцілився назавжди. Але чи була його смерть випадковою?
Екстрасенс Надія Зариця не вірить у випадкову смерть олігарха під час магічного обряду. Від своїх колишніх колег з Росії вона добре знає, що спецслужби використовують шаманів та чаклунів, щоб контролювати можновладців і зводити рахунки з тими, хто перейшов дорогу владі.
Существуют отряды специальных магов, которые а, действительно могут влиять на психику человека.
Існують підрозділи спеціальних магів, які зводять людей з розуму. Наприклад, переконують їх, що вони є носіями певної сутності, яка руйнує їх самих і їхніх дітей.
А, ну, например, например, утонет, да, он может водой смыть эту сущность себя и своего рода, вычеркнуть свою карту.
І лише якщо людина втопиться, вона нібито зможе водою змити цю сутність себе із свого роду.
А в следующей жизни а, он переродится уже более известным, более богатым.
І в наступному житті переродиться більш відомою та багатою.
Історик Сергій Дегтярьов російські танці з бубнами відстежує ще з початку дев'яностих. Науковець відзначає, окультизм і містицизм – давня традиція кремлівської верхівки.
За президентства Бориса Єльцина при ньому був такий собі чи то чаклун, чи то шаман, чи то астролог Георгій Рогозін, який писав йому якісь астрологічні прогнози, робив передбачення, і президент до них дослухався.
Сьогодні спадкоємець Єльцина Володимир Путін проводить відпустки не з коханкою або дітьми, а з міністром оборони Сергієм Шойгу. Їхнє улюблене місце відпочинку – сибірські республіки Алтай і Тува, які славляться давніми традиціями шаманізму.
Часто буваю в різних куточках нашої величезної країни.
Часто бываю в разных уголках нашей огромной страны.
Гірський Алтай.
Горный Алтай. Не пещера, просто огромный камень.
Не печера, просто велетенський камінь, наскельні малюнки древнього художника з зображенням звірів.
Наскальные рисунки древнего художника с изображением а, зверей.
Але яка сила постійно тягне Путіна в тайгу та змушує його з року в рік повторювати дивний ритуал?
Шойгу возить Путіна на Алтай для того, щоб е, провести певні обряди. Обряди на здоров'я, обряди на захист, обряди на очищення від негативу. Негатив постійно, прокльони, прокляття постійно є.
Українська мольфарка Олена Стеценко свої надприродні здібності успадкувала від бабусі, а навчання магії та духовну посвяту проходила на російському Алтаї, який нині облюбував Володимир Путін.
На Алтаї дуже збережені древні традиції шаманізму. Там дуже великі місця сили, і там є місця, де навіть існують портали часу, де можна провести певні обряди для того, щоб змінити, наприклад, минуле, теперішнє, і для того, щоб змінилося майбутнє.
За повідомленнями ЗМІ, супутник Путіна у поїздках на Алтай Сергій Шойгу у дитинстві отримав прізвисько «Шайтан». Ще тоді він захопився сатанізмом і допомагав тувинському ламі проводити обряди чорної магії.
Коли керівники держави призначали на посади різних керівників, то однозначно знали, що Шойгу спілкується із шаманами. Його спеціально призначили для того, щоб був більш близький доступ до шаманізму.
Невже Шойгу цінують саме за зв'язок з шаманами? Якщо так, це пояснює, чому він вісімнадцять років поспіль очолював Міністерство надзвичайних ситуацій і пережив на цій посаді десятьох прем'єрів. А потім став міністром оборони, жодного дня не прослуживши в армії. Віднедавна Шойгу керує грандіозними розкопками скіфського кургану Тунух у Туві. Ціла армія археологів намагається розрити могильник віком понад три тисячі років. Учасники експедиції кілька років довбають каміння та відкачують помпами воду. Вони планують відшукати поховання скіфів, аби отримати їхній генетичний матеріал.
Очень хотелось бы найти органику.
Дуже хотілося б знайти органіку.
Что за этим следует, я думаю, вы понимаете.
Що за цим слідує, я гадаю, ви розумієте.
Можно было бы, если не овечку Долли, то
Можна було б, якщо не овечку Доллі,
что-то из, из того самого сделать.
то щось із того зробити.
Схоже, російський міністр оборони мріє клонувати скіфських воїнів. Вони славились як непереможні солдати, що зупинили навіть легендарну армію перського царя Дарія Великого. Ідеальні, безстрашні солдати.
Генная инженерия, которая, безусловно, даст нам потрясающие возможности.
Генна інженерія відкриває нам неймовірні можливості.
Человек может создавать человека с заданными характеристиками.
Людина може створювати людину з заданими характеристиками.
Це може бути геніальний математик, це може бути геніальний музикант, але може бути військовий, який воюватиме без страху, без співчуття, без відчуття провини та без болю.
Вивести расу непереможних солдат намагались і окультисти Аненербе. Нацисти сподівалися за допомогою магії пробудити в нащадках арійців надзвичайні сили та захопити цілий світ. Схоже на магічну перемогу розраховує і схиблена на окультизмі російська влада. Окупанти розкопали скіфські кургани в Криму, викрали скіфські артефакти з Мелітополя та навіщось замінували підходи до всесвітньо відомої пам'ятки «Кам'яна могила».
Дуже знаковий і для нашої історії, особливий об'єкт, який має надзвичайно цікаві знакові е, давні письмена, графіті е, дошумерські, навіть особливі портали, з'єднання та коридори е, в інші виміри. Він також е, перебуває під контролем окупантів.
Стіни кам'яної могили вкриті кількома тисячами доісторичних зображень – петрогліфів. За чутками, під час німецької окупації ці древні написи особисто досліджував окультист і перший керівник Аненербе Герман Вірт.
Ця пам'ятка, яка якраз доводить те, що і писемність найдавніша дошумерська саме пішла з території сучасної України. І насправді це дуже вагомий об'єкт, який може розповісти багато про походження нашої цивілізації, про роль праукраїнців у процесах становлення нашої сучасної нації.
Сучасні науковці мають гіпотезу, що кам'яна могила тисячоліттями слугувала вівтарем, на якому проводились язичницькі обряди. Але чим древнє капище зацікавило російську армію?
Дослідники вважають деякі, що саме Кам'яна могила – це є важливим енергетичним центром, який виконує свою певну місію на території України, який зберігає важливе інформаційне поле. І, очевидно, у рашистів є певні наміри використання цих так званих місць сили і, можливо, навіть блокади певних важливих енергетичних центрів на території України з тим, аби захопити і знищити Україну.
Росія коїть відверті злочини проти культурної спадщини України і грубо порушує цим Гаазьку конвенцію. Але зневага до міжнародних договорів стала фірмовим стилем путінської політики.
Існує понад двадцять п'ять міжнародних угод і договорів, які порушила Російська Федерація своїм вторгненням в Україну. І перш за все це договори про недоторканність кордонів.
Підготовку до Другої світової нацисти теж розпочали з порушень міжнародних зобов'язань. Версальський мирний договір забороняв Німеччині мати армію. Та попри це, у березні тридцять п'ятого Гітлер видав закон про створення Вермахту.
Крім того, Німеччина порушила єдність Чехословаччини, де діяла аналогічно до Путіна. Зокрема, Гітлер висунув претензію нібито про утиски німецькомовного населення у Судетах.
Однак навіть скопіювавши окультизм Рейху, Росія і близько не змогла наблизитися до гітлерівської Німеччини за рівнем технологій.
Вона воює не технікою і не сучасним озброєнням, яке є безпілотним або роботизованим, а воює за рахунок живої сили, тобто те, що називається гарматним м'ясом.
Гітлерівці мали власну потужну економіку, що дозволяла масово виготовляти новітню військову техніку. Росія ж і до санкцій була сировинною державою, а віднедавна змушена розконсервовувати зброю мало не сталінських часів.